Вітаю, мої дорогі, слава Ісусу Христу! Сьогодні з вами в рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, Зустрічі любові з Христом. Сьогодні хочу говорити про революцію любові. От ми знаємо, що створені ми на образ і подобу Господню, так, що ми є люблені, улюблені діти Божі, так, але яким чином ми виявляємо ту любов до Господа? Тому що деколи, знаєте, як тій притчі про Марту і Марію, я завжди навожу приклад, знаєте, Марта прийшла і сіла і слухала Ісуса біля його ніг. А Марта, вона ем, дуже багато поралася, так? Пішла, зразу готувала, дуже злилась десь на Марію, що вона сидить, претензії Ісусу ще ставила. І знаєте, як наш отець Михайло, він казав, що коли Марта поралась, то Марія вже причащалася. Тобто в тому плані, що слухання, власне, Ісуса біля Його ніг, просто бути біля Його ніг і, і просто слухати на молитві, що Він говорить, це є вже дуже велика робота, знаєте. А Марта, вона от, ну, трохи, як ми всі, страждає, ну, такою єрісю активізму. Ми хочемо все переробити. Але деколи я говорю в своїх лекціях про таку річ, наприклад, як до вас прийшли гості, так, то в першу чергу що? Ви, ну, не зразу маєте подавати, готувати, а просто бути з ними, вислухати, з чим вони прийшли, як вони почуваються, сісти просто, просто бути, просто оця присутність, та, вона вже дуже велике значення має. А потім однозначно так можна було і Марті, і Марії разом піти, накрити ті слова, столи, так, і, і це все наготувати. Але найперше це і Ісус, побути біля Його ніг, біля Нього, так? І для того, щоби ми мали оцяку, такий стосунок, ну, для того в нас є що? Перша заповідь Божа. Так? Перша заповідь Божа каже, що немає, окрім мене, інших богів, богів, так? Але десь буває наш ракурс зміщується то на чоловіка, то на дітей, то на роботу, то на гроші, то на, на різні-різні речі, розумієте, і ми втрачаємо цей погляд Ісуса. І тому маємо завжди знати, що на першому місці є для нас Господь, наш Творець, так, і ракурс маємо його обличчя тримати завжди. І для того знаємо, що Господь нам заповідав першу заповідь любити всім серцем, всім своїм розумом, всім своїм єством любити Господа. Тому маємо пам'ятати про першу заповідь, так? От, і якою І, ну, повірити Богу, який є любов'ю для нас. Хочу зачитати трошки для вас. Ви, ми пізнали і вірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Це перше Йоанна чотири шістнадцять. Звідси все і починається – повірити Богу. Розумієте? От, які є любов, повірити в те, що є настільки я чи ти люблений, о, настільки мрію про це. Тобто і про це також треба мріяти, так? І вірити в Бога, і, і довіряти йому, так? Ну, ми часто розчаровуємося, знаєте, в любові десь наших ближніх, ну, тому що всі, кожна людина, і вона грішна, і, ну, ми думаємо, ми, маючи якісь певні стосунки, ранимося один об одного, розчаровуємося, але ні одна людина не може нам закрити оцю в серці таку, як я називаю, знаєте, диру оцього екзистенційного вакууму, так, от цього духовного такого насичення Богом. Тільки цю диру може закрити Господь своєю любов'ю, так, але ми деколи плутаємо Божу любов з людською любов'ю. Ну, але як такої немає людської любові, бо вся любов є Божа, і деколи людина не наповнена Божою любов'ю, тому, відповідно, не може також нам цього, ну, дати, можливо, вона і намагається, але це, можливо, для неї дуже є, дуже десь виклик великий і не може. Які, але ці люди самі можуть бути та, через, ну, зранені, як я кажу, через якісь, ну, ріхні слабкості, гріхи, і тому вони не можуть любити нас так, як ми того прагнемо. Але ми постійно в пошуках справжньої любові. Власне серце ми відчуваємо, що ця любов таки існує. Це любов закладена в наших серцях Небесним Отцем у момент нашого ще створення, в момент нашого зачаття. І деколи містики церкви, і багато про це читала, вони говорять, власне, що у момент створення нашої душі Бог закорінює в нас свій погляд. Тобто погляд такий ніжний, такий захоплений, такий прекрасний, такий споглядальний, сяючий. А потім цей погляд, сповнений любові, ніжності та захоплення, ми шукаємо в інших людях. От, і не знайшовши його, або знайшовши лише його невелике відбиття. Тобто це може бути тільки відбиток Божої любові, так? Прагнемо цієї справжньої любові. Водночас ніхто з людей не може задовільнити нашого прагнення. Це природний доказ того, що існує хтось більший за людину, бо існує любов більша за людську. Так? От, і Ми не можемо так ем, один одному, ну, наситити, дати. І ми, коли це не, не получаємо від інших людей, ми маємо такі певні очікування, а коли не маємо цього, не, не получаємо, ми маємо дуже велике розчарування. Так? І е, щоб не розчаровуватися, тому і не треба зачаровуватися, <laughs> як я кажу, розумієте? От, е, ти не зможеш так любити сам собою, так? Для того мусить бути благодать Господня. І що є таке благодать? І яка це благодать? Благодать любові. Від кого? Від того, хто в тобі замешкав, коли? У святому хрещенні. Тому що нам дається Дух Святий, Дух любові у святому хрещенні, у миропомазанні. І нас вдягають чистий білий одяг, тому що ми в Христа хрестились, в нього ми і за... в нього ми хрестились, в нього ми зодягнулися. Бог хоче любити нас своєю любов'ю, і тут в нас починається революція любові, так? Це дивовижне відчуття щастя починається, починаєш любити і відчувати кожною частинкою свого тіла, серця ту любов, про яку завжди мріяв, так? І любити всім серцем своєю, усією своєю душею, всією силою своєю і всією думкою. Тут є все, тут є що в нас воля, тут є розум, схильність душі. Навіть автор псалму, я зачитаю: «Тебе душа моя прагне, тебе бажає тіло моє, в землі сухій, спраглій і безводній». Псалом шістдесят третій, так? Він створив мене в моєму тілі. Кожна клітинка мого тіла створена з туги за ним. Власне, моє тіло і моя душа – це суцільна туга за Богом. І ми завжди його будемо шукати, бо любов – це є час, який ти приділяєш тому, кого любиш. Особливий час, так? А отут запитатися, ну, наприклад, ми приділяємо дуже багато, кажу, часу іншим людям, десь собі, якимось справам, роботі, так? От, і, ну і десь Богові віддаємо цю молитву тільки зранку і, і, і ввечері, все, і, і то не завжди. Але ж ми з моїми, коли закохані, своїм коханим хочемо бути завжди. Ну, тобто десь за дітей своїх переживаємо, дзвонимо, питаємося, як вони, за чоловіка, за, за родину, тобто так. І тут в кінцевому результаті виходить, що десь більше часу ми проводимо завжди з, з ними, так? А за свого коханого, за свого е, нареченого, друга Ісуса, за брата ми десь забуваємо і не проводимо з ним час. Тому йде мова про молитву, але молитву таку, в якій би ми могли перебувати завжди.
Тобто всі двадцять чотири години, скажімо так, яким це чином можна зробити, так? Тому що коли Ісус, наприклад, згадаймо, Він коли на гору йшов, так, всі спали, а вночі а Він йшов і молився у безлюдне місце, от, щоб побути наодинці зі своїм Отцем, і проводив годинами на молитві, так, годинами в цій розмові. Цілі ночі його серце мало постійне бажати, бажання бути своїм Отцем, бажання бути з Богом, незважаючи на тисячі різних обов'язків. Постійна туга за ним, старанна, старання бути наодинці з ним, пошук його слів, слухання його голосу, виконання Божої волі мало перевагу над сном та їжею. Навіть Господь говорив після зустрічі з Самарянкою, Ісус до апостолів казав: «Їжа моя – волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити». Так, Йоанна чотири тридцять чотири. Їжа Ісуса – це виконувати волю Божу. Так само і ми повинні себе запитатися, чи ми виконуємо волю Божу. А воля Божа яка? Бути з нами. Тобто Він є у нас, у нашому єдстві. Тобто ми постійно є в ньому, для нього, з ним. І тому потрібно задатися собі питанням: Господи, чи те, що я роблю, згідне з Твоєю волею? Чи тобі це подобається? Чи тут і тепер можу сказати, що люблю тебе більше, ніж хвилину тому, люблю тебе більше, ніж вчора, віддаю твоє, своє серце, віддаю тобі мою жертву, віддаю тобі мій час, моє бажання, мою тугу, віддаю тобі все, що найпрекрасніше, зроби зі мною все, що забажаєш. Ну, така своєрідна десь молитва. Ну, от. І можна запитувати: Господи, про що мені, що мені зробити, аби міг любити тебе ще більше, реалізуючи своє покликання залюбленого в тебе християнина. Так, що я можу зробити, аби визнати тобі свою любов, Ісусе? Як маю тобі сказати, що люблю тебе? Я втомлений, увесь десь колись напрузі, знервований, але заради тебе, Ісусе, я робитиму все найбільшою любов'ю. Я виконувати всі свої звичайні буденні обов'язки з надзвичайний буду спосіб, тобто з любові, з любові до, до тебе. Що ще я можу зробити, аби визнати тобі свою любов? Може, просто усміхнусь тобі в своєму серці і скажу про це: ти для мене все. Ну от, дякую тобі, що живеш в мені, дякую, що дозволив мені відчувати захват від твоєї присутності в мені. Дякую тобі за те, що ми все ще можемо вчинити з тобою разом. Так, дякую за мою дружину, дитину, дякую тобі за мою роботу.
Ну, от, тобто ми багато за що можемо Господові подякувати. Ну і саме головне, я хочу сказати, що ми впродовж всього дня ми можемо, що ми робимо, посвячувати і жертвувати це любові нашого Господа. Тобто, перебуваючи разом з Ним, Господи, ходи зі мною за руку, будь біля мене, посиди зі мною, працюй, зварити якийсь борщ заради Ісуса та для свого чоловіка. Тобто зробити різні речі, робити комусь як Богові, так, і, і, і дякувати, дякувати, що Він в цьому є. Бо деколи, коли ми є немічні, то Господь бере нас на руку і на руки, і Він нас несе. Він нас несе і, і допомагає, бо Він говорить: прийдіть до мене всі втомлені і струджені, і я облегшу вас. Тому дякуємо Господи, і хай Він буде прославлений в наших життях, о, тому що ми його, ми його завжди спраглі, ми його завжди за ним шукаємо. Думаємо, що ми шукаємо спраглі десь любові в людях, десь в якихось ситуаціях, стосунках. Так, шукаємо, але найбільше ми спраглі Його любові, Божої любові, і можемо його знайти ну, от, у молитві, у молитві тиші, в спогляданні, в питаннях, в розмові з ним. Тому я заохочую приходити на цю розмову до Господа. І, і в цьому і є революція любові, пізнавати його в тиші в собі. Десь так сьогодні. Все, буду з вами прощатися. До зустрічі. Па-па!